Цієї ночі на подвір'я міського голови Дубна кинули дві скляні пляшки із невідомою речовиною. У поліції говорять попередньо про легкозаймисту суміш, або, як кажуть у народі, коктейлі Молотова.
Про подію до поліції сьогодні, першого грудня, близько першої ночі повідомила шістдесятишестирічна власниця оселі. Наразі встановлено, що учора, тридцятого листопада, близько двадцять третьої п'ятнадцять, невідомий чоловік кинув на територію господарства дві скляні ємності з попередньо легкозаймистою речовиною.
Зазначається, що полум'я не виникло. До ранку тут працювали правоохоронці.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та кінолог із службовою собакою. Слідчі розпочали досудове розслідування, в рамках якого встановлюють особу зловмисника.
У телефонній розмові міський голова повідомив нашим журналістам, що постраждалих немає. Наразі правоохоронці встановлюють усі деталі та хто саме стоїть за цією спробою підпалу.
Працівники Дубенського районного відділу поліції спільно з патрульними поліцейськими у посиленому режимі здійснюють патрулювання міста та проводять подворові обходи. Якщо вам відома будь-яка інформація про особу фігуранта, повідомте до поліції за номерами телефонів нуль п'ятдесят нуль тридцять два сімдесят два тридцять чотири або сто два. Анонімність гарантуємо.